Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Для багатьох він був надійною опорою. Був другом, був батьком, був дідусем, чоловіком. Але багато хто знав його за позивним «Камікадзе». Він був льотчиком в першу чергу, він був директором авіаклубу «Одеса», він був волонтером, він був для багатьох наставником. Дуже-дуже багато ще таких, знаєте, ким він був, можна говорити. Найсумніше на сьогодні, що доводиться говорити слово «був», тому що будемо говорити ми про Костянтина Оборіна, який загинув цього літа під час виконання бойового завдання, який воював і захищав кордони України з 2014 року, якому було вже 60+, але він все одно домагався того, щоб йому дозволили залишатися і захищати Україну. Наразі родина ініціювала збір підписів і петицію на звання Героя України для Костянтина Оборіна. Петиція ця набирає голоси, але наразі вона має 15 тисяч, 15 плюс-мінус там з чимось, так, має вона набрати 25 тисяч голосів. Я думаю, що, можливо, не всі знають просто, що можна підтримати її, не всі цікавилися цією темою, але ви, кожен, хто знав, чи пам'ятав, чи чув про Костянтина Оборіна, може долучитися до цієї доброї справи, тому що все, що залишилося нам живим, це пам'ятати. Пам'ятати кожного такого нашого героя, кожну людину, яка загинула. На жаль, прийнято говорити, що війна забирає найкращих. Мабуть, десь це так. Та сьогодні ми спілкуємося з донькою загиблого військового льотчика Костянтина Оборіна, Поліною Оборіною. Вітаю вас, Поліно.
Доброго дня.
Я дякую, що ви прийшли. Я розумію, що не просто для вас це, але це дуже потрібна справа. І це справа нас живих, як я вже сказала, це справа пам'ятати, пам'ятати про кожного героя, якого сьогодні немає з нами, який віддав своє життя за те, щоб ми продовжували жити, спілкуватися, існувати в нашій країні. Вас хочу спитати, знаєте, навіть складно з чогось починати. Питати, як ви знали про загибель батька, не можна, неетично, ну, це неправильно, так? Розуміти, що батько був льотчиком і навіть без війни ця професія настільки небезпечна, що це могло статися, і, напевно, ви з дитинства про це знали і до цього були готові. Ну, я маю на увазі, що це дуже небезпечна професія, суто чоловіча професія. Тому давайте спочатку все ж таки про петицію. Так, ініціювали ви, ну, тобто родина.
Так, ми зробили петицію, Її виставила моя сестра Єва молодша. Ось, і одразу вона почала добре набирати голоси, але зараз вже, ну, декілька днів вона стоїть на 15 тисяч.
Угу.
Я розумію.
Треба просто нагадати людям, так, нагадати, підштовхнути.
Так. Так. <laughs> На жаль, ну, два рази не можна проголосувати. Всі, хто його, мабуть, вже знав, проголосували, ну, як близький, ну, хто знав особисто.
Так.
І, ну, мабуть, треба, щоб був розголос, щоб можна було, ну, набрати ще.
Скільки днів залишилося до закінчення цього терміну?
Ой, я не пам'ятаю. Ну, 50 точно.
Десь біля 50 днів, ну тобто час ще є.
Так.
Час ще є, я думаю, що...
Ще є, але треба, щоб, ну, якщо так підсумувати, то 200 голосів в день.
Угу.
А воно 200 голосів в день не набирає, на жаль.
Угу.
Ось. Ну, віримо, що все трапиться і все вийде. Подивимось. Ну, я знаю точно, що у будь-якому випадку ми доб'ємось того, що татові дадуть Героя України, бо він цього заслуговував і заслуговував ще при житті. Ну, але, ну, на жаль, це вже буде після, ну, якось так. Тато просто не гнався ні за якими нагородами, йому і це...
Регаліями, так, він просто...
Ні, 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 ні. Він просто робив свою справу. Він говорив, мені треба захищати родину, сім'ю, нашу країну, державу, тому що, ну, куди ми можемо піти? Ми нікуди ми можемо піти, ми захищаємо свою землю. Ну, і йому ці нагороди були до одного місця. Але коли він получав нагороди, він все время говорив, можете гордитися. Йому було приємно.
Ну, слухайте, все одно це було приємно, так, все одно це було...
Так.
Давайте ми трошечки нагадаємо всім, хто особисто не знав Костянтина Оборіна, так, хто не спілкувався, хто... Багато відгуків, всі визнають, що він був класним льотчиком, він був справжнім військовим, знаєте, справжнім чоловіком у формі, в повному сенсі цього слова, чоловіком, багатодітним батьком, до речі, 7 дітей залишилося в Костянтина Оборіна.
Так.
Я думаю, що це теж привід цим гордитися, так, насправді, тому що...
Так. І один приємний.
І один приємний ще, так.
Так, це восьмеро.
Ну і, власне, ви ж, напевно, знаєте, чому він обрав таку професію свого часу? Для мене професія льотчика, знаєте, завжди була із розряду дуже романтичних, але я розуміла, що це дуже складна професія і що вона завжди небезпечна. Тому що, ну, небо теж своя стихія, так само, як і моряки.
Так, ну, тато до цього йшов дуже довго, бо Якщо сказати, чому він пішов, був військовим, він пішов по стопам свого тата і свого дідуся.
Угу. Ну, тобто це чоловіча така стежинка, да, як...
Так, так. Мало хто знає, але його дідусь, теж Костянтин Оборін, воював у Другій світовій війні.
Угу. Угу.
Він був льотчиком, він був один із перших, хто йшов на таран ну, на літаку. Він здійснив більш 30 бойових вилітів і на останньому дуже, ну, погано приземлився і із-за травм спини помер. Ось.
Угу.
Але, ну, одна із версій, чому тато камікадзе, тому що дідусь,
Теж був камікадзе?
ну, в своєму роді так. <laughs> Ось. І його тато теж пішов у військо, ну, у військо. Він був цим связістом.
Угу.
Ось. Ну, він ніде не воював. Тато пішов теж по стопам.
Тобто у Костянтина, напевно, не виникало навіть питань, да, коли він обирав свою професію і обирав подальший шлях свій життєвий.
Так. Так. Але, на жаль, після академії його відправили в Афганістан, а він там вже поняв, що це таке.
Щось не те, так.
Так, він дуже, ну, він не пишається цим і не пишався.
Угу. Угу.
А в нього багато друзів з Афганістану іменно, ну. А ось, і він розумів, що він, ну, тоді всіх туди відправляли. І, ну,
Ну так, був наказ, і, напевно, нічого вдіяти було не можна на той час. І не треба ще не забувати ті часи, ми не знали насправді правди, як воно було і що це була за війна.
на той час. Так. Так. Ну, тоді вже так, да, пропаганда як була. Після цього він був.
Тобто оцю сторінку свого життя він не дуже полюбляв обговорювати, напевно, так?
Так. Ну, в нього, він там отримав інвалідність, в нього були поранення, ну, дуже тяжкі наслідки після цього було. Ну, в нього там трапилось декілька день народжень других. Також тато був на ліквідації Чорнобиля.
Угу.
Теж це дало своє.
Угу.
Ось. Ну, і тато після пішов в запас, і він призвався тільки у 22-му році. У 2014 році він їздив як волонтер.
Угу.
Ніхто не знав, що він туди їздив <laughs> із нас.
І ви не знали, так, що він туди їздив?
Ні. Він коли приїжджав, він говорив, а я там-то, там-то був, а там то-то, то-то, а от в мене тут осколок в нозі, а там то-то, то, а там я ребят визволив, ну там, ну, все добре, все добре.
Угу.
Ну,
Ну, тобто жалітися це було не в його правилах, так, напевно.
ні, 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 ні. І після повномасштабної в нього, ого, скільки ще було другий день народжень, і кожен раз він говорив це, усміхаючись. І, ну, якщо чесно сказати, ми за тата ніколи так сильно, ну, прям не переживали, тому що ми знали, що все буде добре.
Впорається, так, він впорається.
Так, що він супергерой, що він, ой, із таких передряг він вилазив, що
Угу. А вірив у долю?
у долю? Напевно, так. Напевно.
Від неї не підеш, так?
Так. Ну, щоб ви розуміли, 14-й його другий день народження був за день до його гибелі. 15-й, на жаль, не настав. Ось, якось так.
Треба ще ж нагадати, що Костянтину він мав уже такий вік, що міг і не йти воювати, так?
Так, але він не міг не йти, тому що в перші дні повномасштабної треба було щось робити, і він
А як він зустрів перші дні повномасштабної?
зі зброєю в руках.
Зразу пішов, одразу, так.
Так.
Угу.
Ну, при тому, що він ще не був не мобілізований, нічого, він все робив на своїй ініціативі з ребятами, ну, його побратимами, ну, колишніми, там, у нього, ну, дуже багато зв'язків і з афганцями, і, ну, його всі знали.
Угу. Угу.
<laughs> Якщо, ну, да, я думаю,
Так, його дуже багато хто знав, так, так. Тому я думаю, що петиція обов'язково набере стільки голосів, скільки потрібно, так, тим більше, що є ще час, і ті люди, що, можливо, хтось не знав чи не цікавився, думаю, що і нашу бесіду з вами послухають і теж зроблять правильні висновки. Тому що є люди, знаєте, тут дуже важко, от хто вартий звання, мені здається, кожен з них вартий цього звання, кожен, абсолютно без винятку.
так, так,
Просто, напевно, так не буває, щоб його всім давали, знаєте, щоб можна було це дозволити, напевно. Але ж так, кожен з них герой, хто, на жаль, хто загинув, хто тяжко поранений, але той, хто визначився для себе на початку, що він має свою землю захищати. Ось в цьому вже і є, власне, мабуть, геройство.
так. Ну, так як ви знаєте, що нас дуже багато, він не міг сидіти і тому пішов. Він допоміг створити 126-ту окрему бригаду ТРО, в яку я попала.
Угу.
Я сама пішла в тероборону, але я не знала, що, ну, це тато був причетний до цього. Ну, це дуже така...
Тобто ви пішли своїм шляхом в тероборону, а він пішов... Ого, і ви там зустрілися, що?
Він через тиждень, коли я вже мобілізувалася, він приїхав до мене на позицію і сказав, що після війни він мене відлупцює ремнем, але вже як є. Я такий, я горжусь тобою.
Угу.
Я така, дякую. <laughs>
Скільки ви відслужили?
Я відслужила 2 роки. Наразі я у декреті.
На щастя, вас врятувала дитина, так?
Ну, я не знаю, на щастя це чи ні. Ну, ми...
Ну, тобто ви йти не збиралися, так? Якщо б не дитина, то ви б нікуди не пішли, я правильно розумію?
Так.
Угу.
Мене тато вговорив. <laughs> Він сказав, що так, він сказав, що він за нас обох повоює.
Угу. Піти, так. Угу.
Тому я наразі у декреті, ну, як я маю надію, що все це закінчиться до мого окінчення декрету.
Ну так, що вже не доведеться продовжувати цю службу, так?
Так, але якщо так, ну, піду далі. Ну, якщо чесно, в мене, коли мені подзвонили, мені перше подзвонили і сказали, що тато загинув, перша моя мисль була просто все оставити і їхати туди.
Угу.
Але як є.
Я знаю, що у вас була така реакція на кшталт «та ні, не може бути». Так? Якось так?
Так, мені
Цього просто не може бути.
Так, перша думка, так, це не може бути, але мені скинули фото. І я зрозуміла, що, ну, воно так є. Саме, напевно, ну тоді, я не знаю, у мене, може, я не знаю, <laughs> в якихось критичних ситуаціях я, не думаючи, я все роблю, потім вже включаю емоції.
Угу.
І так,
Багато хто з людей так на цьому, на автоматично це все так.
да, і це дуже допомагало мені в армії. Ось, і коли мені подзвонили, в мене один із сценаріїв в голові, ну, пройшов, що, ну, таке може бути.
Угу.
Я одразу так, треба сказати родині, треба те от, як це все сказати, треба його привезти, треба похорони. Це, і я тільки змогла, напевно, включити ці емоції, коли ми його хоронили.
Угу. Повернулися до цієї реальності страшної, так.
Так.
Угу.
На жаль, так.
Що саме ви робили у війську?
О, <laughs> багато чого.
І де були?
Багато чого.
За ці 2 роки я розумію, що, мабуть, багато де були.
В мене було багато різних посад. Ось, остання була у діловодстві, займалась паперовими справами.
Угу.
До останнього не виходила у декрет, ну, в декрет вийшла з бойових. Ось. Були на Херсонщині.
Угу.
Ну і досі там наша бригада. Вона вже 39-та окрема бригада морської піхоти.
Угу.
Ми вже морпіхи. <laughs>
Ви з батьком спілкувалися, поки він, ну ви ж, я розумію, що ви були там, він був в іншому місці, так, але яким кожен день спілкувалися, так?
Так, ми кожен день спілкувалися, так, як справи, де ти, що ти там, а я там буду їхати, давай заїду, коли ми ну, ти були поряд з ним, ми заїжджали. Ми, ну, багато спілкувалися і коли там вже в нас відпустки пішли, могли відпустку, ну, в Одесі разом бачитись, з сім'єю собиратися. Ось. Ну, один із таких гарних спогадів – це його 61 рік в 23-му році. Ми йому зробили сюрприз, взяли, орендували такий невеликий домик з басейном, ось, і зробили йому сюрприз там з шариками, тортиком, там всім цим.
Угу.
Зібралися всі діти, ну, це було дуже кльово. Бо, ну, наразі, на жаль, рідко можемо всі зібратися, де хто живе, хтось за границею, там, за кордоном. Ну, тому так.
Але всі спілкуєтеся і підтримуєте стосунки, так?
Так, так.
Скільки доньок і скільки синів у нього?
Так, в нього п'ятеро доньок і двоє синів.
5.
І ще пасинок Даня, ну, теж, виходить, син.
І в лавах Збройних сил лише ви? Із дітей?
Так.
Ох, та татова донька, так, напевно.
Так. Так.
А як вас виховував батько? Ну, я розумію, що це не дівчинка-дівчинка, знаєте, мабуть.
Ні.
Ні?
Ні, він мене виховував як дівчинку. Але я з дитинства була на аеродромі.
Угу.
Я застала, коли він все це що починав, коли там було просто поле і нічого не було.
Угу. Тобто на ваших очах це все будувалося, так?
Так. І, ну, я просто з дитинства була такою пацанкою. Мені більше було цікавіше бігати з пацанами, чим з дівчатами. Ну, в мене були подруги, але вони були теж такі пацанячі.
Такі самі.
Так. Тому тато мене з дитинства вчив там в тірах стріляти, тому, ну, коли це все це почалося, я зрозуміла, що, ну, я потрібна, бо я дуже хороша, ну, дуже добре стріляю.
Угу. Угу.
Ось. І я думала піти на снайпера, але мені тато заборонив.
Угу.
Да. Сказав, що ні, нам другий снайпер в сім'ї не треба. Я така, ну добре. У тата було дуже багато регалій. Ну, що він робив? Він був в розвідці з 22-го року, а потім вже він довго добивався, щоб зробити ескадрилью.
І в 24-му році йому дали добро. Він в 24-му році вже хотів піти на пенсію.
Угу.
Але йому сказали, що давай, Костя, роби. І він такий, ще повоюємо.
Угу.
І він пішов в ескадрилью, і він все це створив. Ну, він дуже геніальна людина. Ну, щоб... Я б дуже хотіла би розказати про все, що можна, але зараз це не можна говорити. І
Все, що ви знаєте, так?
я маю надію, що ви мені зараз довіритесь <laughs> і зрозуміти, що, ну, ця людина геніальна. Ну, що він творив, що він робив, це неймовірно. І він реально заслуговує Героя України. Я маю надію, що коли ми все це закінчимо, ми відвоюємо наші землі, все це закінчиться, буде мир. Ми зможемо все це розповісти, і люди дізнаються, що він робив.
Справжній камікадзе.
Так, так.
Пишаєтесь тим, що маєте такого батька?
Так, і, ну, ми їм пишались, ну, не те, що там мали, ми їм завжди пишались. І кожен раз, коли там говорила, а це твій батько, я така, так. Та ладно, я говорю, ну да, <laughs> да, це він. Ну, багато людей його знали по аероклубу.
Угу.
Він був директором аероклубу, і гідропорт – це те місце, де багато хто пригав з парашутом, літав на літаку, літав на...
Да, там збиралися люди, які хворіють небом, знаєте, да.
Так.
Саме хворі, хворі на це все.
Так, у тата, ну, щоб ви розуміли, до повномасштабної в нього, який був графік. Він в будні дні ввечері на світанку був на повітряній кулі. Тобто, ну, він бачив заход і восход сонця.
Угу.
Ну, це дуже, так, це дуже-дуже красиво.
Схід і захід сонця, так.
Кожен день. А в суботу та неділю прыжки. І прыжки, і він пригав ну, багато, бо він знімав прыжки, ну, хто там пригав в тандемі, він робив ролики, сам все ремонтував і віддавав.
Угу.
Ось. Ну, він дуже кохав небо. І коли почалась повномасштабна, він дуже скучив за цим. І коли була якась можливість політати, він просто пісявся від радості.
<laughs>
Він скидував відоси, такий, нарешті. А коли пригнув з парашутом, о, то там взагалі.
Ну, це не лікується, звісно, так.
Так.
По-справжньому закохані люди, Або в небо, або в море. Насправді вони невиліковні, так, і це дуже класно, що вони невиліковні, тому що на таких людях і тримається багато чого. І, власне, і клуб тримався теж на ньому. І я думаю, що зараз багато хто сумує за цим і чекають все ж таки закінчення війни і відновлення, але вже, на жаль, без Костянтина Оборіна, так.
Так. Так.
На жаль. Ну, я думаю, що треба просто ще нагадати. А, є ще фільм документальний, так? До речі, якщо залишилося питання в когось, хто ж такий був Костянтин Оборін і яким він був, то можна цей фільм подивитися, що це за фільм.
Так. Ой, цей фільм робили ще до повномасштабного вторгнення. Режисер, я перепрошую, режисер
Так, можна.
Владислав, я дуже перепрошую, Владислав Робський. Я просто дуже з іменами в мене, ну, капець.
Як він називається, яку назву?
Я був народжений не для війни.
Угу.
Його можна побачити в Ютубі, він є в вільному доступі. Це було знято на кошти, ну, держкошти, ну, це допомагала держава. І він дуже-дуже класний фільм, тому що він, по-перше, розповідає про батька, по-друге, розповідає про ребят, які були в АТО, які, на жаль, отримали поранення, і тато їм допомагає пригнути з парашутом.
Угу.
І це дуже, дуже круто, дуже круто. І розповідається їх історія, його історія, його історія становлення, як він до цього прийшов, як він їздив в АТО, там є його відео, як він туди їздить, як...
Ну, отже, всі відповіді на всі питання можна знайти там, так, у цьому фільмі «Я був народжений не для війни».
Так.
І, Поліна, ще раз зорієнтуйте, де шукати петицію. Можливо, хтось цього не знає, там, де і всі петиції реєструються, так?
Так.
Так.
Там, де всі петиції, можна ввести там в пошуку Оборін, чи можна, наприклад, зайти до мене на сторінку, либо там, ну, я думаю, багато хто бачив на Фейсбуці перерепости, там є ссылка на петицію, можна спокійно перейти по неї.
Угу. Підтримайте її, будь ласка, так, тому що Костянтин був одним із тих героїв, який точно заслуговує на це звання Героя України, на жаль, посмертно. Але ж це все, що ми ще можемо зробити для нього і для тієї пам'яті, на яку він заслуговує.
Так.
Тому це не складно перейти за посиланням, підтримати і бути в колі тих людей, які Ну, власне, теж визнають, що Костянтин, так як і багато інших наших героїв, заслуговують на це високе звання.
Так, і тому я дуже прошу, особливо одеситів, ну, ребята, <laughs> тато зробив так, що в нас ракети не прилітають так часто. Ну, ескадрилія збиває орлани. Орлани – це розвіддрони. Якщо збивати розвіддрон на підльоті, то ракет не буде.
А все інше ми розповімо після війни.
Так.
Дякую вам. Це була Поліна Оборіна, дочка загиблого льотчика з позивним «Камікадзе» Костянтина Оборіна. Долучитися до збору підписів може кожен із вас. Дякую вам.
Дякую.
Побачимося на Першому міському. Бережіть себе і близьких.